Чемпіонат світу з футболу в Україні. Що може бути більш приємним та солодким для кожного українського вболівальника? Звичайно, як і для всіх українців, це майбутня перемога нашої держави в російсько-українській війні, встановлення справедливості, миру та деокупація абсолютно всіх наших земель. Але навіть під час війни важливо будувати плани на майбутнє, мотивувати перш за все нас, українців, але й казати всьому світові, нашим партнерам і, головне, ворогам, що Україна була, є і буде. А от чи реально, що чемпіонат світу з футболу дві тисячі тридцять відбудеться в нашій країні, будемо говорити просто зараз. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи вірите ви самі у це. Поставте лайк, підпишіться. Це канал Legendary Balls. Я Ігор Мартиненко. Поїхали! третього жовтня авторитетний британський часопис The Times опублікував багатообіцяючу для всіх українців новину. Мовляв, Україна долучиться до спільної заявки Іспанії та Португалії на проведення чемпіонату світу з футболу дві тисячі тридцять. Так, знаєте, новина дійсно була вражаючою, але все одно це чутки, та не встигли ці чутки настоятися, вболівальники та фахівці їх особливо обговорити, як п'ятого жовтня, немов грім серед ясного неба, на спільній прес-конференції, що цікаво, у Ньйоні, в штаб-квартирі УЄФА в Швейцарії, а не, скажімо, в Лісабоні чи Мадриді, зустрілися Луїс Рубіалес, Фернандо Гомеш та Андрій Павелко, відповідно, очільники, президенти Королівської федерації футболу Іспанії, Португальської федерації футболу та Української асоціації футболу. Вони підписали угоду, відбувся брифінг і зрештою так всі, весь світ дізнався, що офіційно Україна, Іспанія та Португалія тепер вже спільно претендують на проведення чемпіонату світу за вісім років. Безумовно, долучилися до цього як в УЄФА, вони сказали, що абсолютно повна, тотальна підтримка цієї спільної такої україно-піренейської заявки від них, вона одна тут суто європейська з тих, хто претендує на проведення чемпіонату світу тридцятого року. В той же час, звісно, долучилися і очільники країн, виступив Володимир Зеленський, так само, як однозначна підтримка урядів та очільників і Португалії, Іспанії. І ми розуміємо, що це дуже серйозно, поки це заявка, і, звісно, говорити остаточно про це ще зарано, на тлі того, що в Україні продовжується повномасштабна війна. Як ми знаємо, навіть коли відбувається спільне проведення чемпіонату світу, то все одно важливо дуже багато дотримуватись факторів і економічних, і безпекових, інфраструктура, як спортивна, так і житлова, готельна, туристична, але при цьому ще вісім цілих вісім років до чемпіонату світу з футболу, і, безумовно, для початку потрібно переможно завершити війну в Україні. Тим більше ми вже бачили приклади і прецеденти, коли в нас відібрали і проведення пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять три, хоча фактично його Україні і не надавали. Так, Калуш Оркестра е, тріумфально переміг е, в Італії на Євробаченні, але в той же час друге місце посіла Британія. Саме в цій країні буде відбуватися, а точніше в місті Ліверпуль, Євробачення наступного року. Так само можна говорити і про те, що Україну позбавили можливості як країна, в якій відбувається війна, і проведення багатьох міжнародних спортивних турнірів, як Євро дві тисячі двадцять три з волейболу, чемпіонат Європи в нас теж відібрали. Хоча дуже цікаво, що а, фактично передали також можливість приймати і бути країною-господаркою Євро дві тисячі двадцять п'ять. В той же час чемпіонат світу з футболу дві тисячі тридцять, країну-господарку цього мундіалю будуть визначати аж в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому в Україні є однозначно весь час, аби завершити війну, хоча ми розуміємо, що тут не футболісти, не функціонери, не політики, а саме бійці, захисники і захисниці, які служать, воюють в лавах Збройних сил України, вони виборюють наше майбутнє, нашу незалежність, нашу безпеку, а з ними і можливості проводити такі великі суспільні, культурні і спортивні події, як чемпіонат світу дві тисячі тридцять. А от суто за футбольними та туристичними мірками у України зовсім немає проблем з тим, щоб стати співгосподаркою чемпіонату світу з футболу. Так, якщо взяти чемпіонати світу починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятого року, то лише одного разу чемпіонат світу проводили більш ніж в одній країні. Це було, так, звичайно, ви пам'ятаєте, дві тисячі другого року, коли чемпіонат світу відбувався у Японії та Кореї. Але треба зважати і на кількість учасників, тому що в тисяча дев'ятсот тридцятому році це був ну, зовсім перший чемпіонат світу в Уругваї, без кваліфікації були запрошені збірні. Після цього це було переважно шістнадцять команд країн-учасниць, там декілька разів виключення було і п'ятнадцять, тринадцять збірних. І лише з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року чемпіонату світу в Іспанії учасниць стало двадцять чотири команди. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на чемпіонаті світу у Франції вже перейшли до класичної і нашої улюбленої системи тридцять дві збірних, шістдесят чотири загалом матчі, тобто вісім груп по, по чотири команди, по фактично вісім квартетів. І, власне, така схема вважається і математично простою, так, тому що з кожної групи виходить по дві команди, далі їх лишається І вони вже в плей-офф розігрують за олімпійською системою на виліт, ідуть до фіналу і розігрують звання чемпіона світу з футболу. Але FIFA, як ви знаєте, замислив дуже-дуже велике розширення, і дуже скоро команд на чемпіонатах світу стане вже сорок вісім. Чемпіонат світу у Катарі, який найближчим часом відбудеться, ми теж будемо його активно висвітлювати. На жаль, без збірної України, але, можливо, ми зможемо якраз потрапити на наступний чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Так от, чемпіонат світу в Катарі, який відбудеться дуже скоро, стане останнім мундіалем, на якому беруть участь тридцять дві команди, тому що далі наступний чемпіонат світу будуть брати участь в ньому вже сорок вісім збірних. І ось тут починається найцікавіше, тому що наступний чемпіонат світу двадцять шостого року пройде фактично на території майже всієї Північної Америки, в таких країнах як Канада, Сполучені Штати Америки та Мексика. І тут дуже цікава і дивна, і багатьом формула, яка просто не подобається. шістнадцять груп, але вже не квартети, а тріо. І ці три збірних будуть грати між собою в кожній групі, і з кожної групи, відповідно, виходить по дві команди. Відтак у нас відсіюється частина, лишається тридцять дві збірних, які вже потім, починаючи там з однієї шістнадцятої, однієї восьмої, чвертьфіналу, півфіналу, фіналу, і будуть розігрувати звання чемпіонату світу. Відповідно, матчів стає вже вісімдесят, і, якщо чесно, я думаю, таку кількість, як вісімдесят поєдинків, ну, фактично, майже жодна країна не зможе прийняти, навіть така країна, скажімо, футбольна, як Англія, яка має багато класних стадіонів, ну, можливо, там, якщо на всю Британію, так Шотландію, з Уельсом, з Північною Ірландією, можливо, Ірландію долучать, тоді зможуть ось так всю цю шалену кількість поєдинків прийняти, чи та ж Німеччина. Ну, хоча Штати якраз, Сполучені Штати Америки, змогли б, мені здається, прийняти самотужки подібний чемпіонат світу, тому що в них і футбольна класична ліга ен еф ел з американського футболу має шалену кількість дуже потужних, красивих, величезних арен. І так само є стадіони для футболу, нашого футболу, якого в Америці люблять називати як сокер. Тобто, як бачимо, вісімдесят поєдинків – це велике навантаження. Тут і прослідкувати за всіма складно, що вже говорити про те, щоб їх прийняти. І ось якраз Сполучені Штати Америки будуть наступного чемпіонату світу приймати шістдесят матчів і, відповідно, по десять рівномірно буде віддано Канаді і Мексиці. Тому, як бачимо, ця формула говорить про те, що в одній чи навіть в двох країнах досить складно приймати подібні турніри. Долучення України є абсолютно зрозумілим, абсолютно гідним. З приводу географії тут теж є багато різних думок і скепсису, але його одразу потрібно відкидати, тому що і приклад наступного чемпіонату світу Канада, США і Мексика, які разом в кілька разів більші за європейський континент, і ви розумієте, які перельоти взагалі можуть бути ну не тільки по самій Америці, але й, скажімо, з Монреалю, Оттави чи Торонто до Мехіко. Ну, шалені просто кілометри, що з Києва до Мадриду чи навіть до Лісабону переліт просто квіточками здасться, це лише кілька годин, тому я думаю, тут без проблем і для команд, і для вболівальників. І вже в дві тисячі дванадцятому році наша країна без проблем могла б долучитися з нашим Донецьком, з Донбас-ареною до проведення чемпіонату світу. І навіть на момент там двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року до повномасштабної війни ми б теж могли б без проблем видати кількість стадіонів, готелів і інфраструктури, тих же навчально-тренувальних баз для збірних, для того, щоб теж долучитися до проведення чемпіонату світу з футболу. Але я впевнений, що після завершення війни, після нашої перемоги, настання миру, чемпіонат світу можна проводити в декількох містах України. Лише уявіть, так, матчі в Києві на ен ес ка Олімпійському і в українському Донецьку на Донбас-арені. Це просто прекрасно, або ж ще долучити можна Харків, Львів, ту ж Одесу чи Дніпро, і в одній чи в кількох групах матчі чемпіонату світу могли б без проблем проводитися в Україні. Окрім того, ми розуміємо, що також це буде великим-великим бонусом і великим плюсом для спільної заявки Іспанії і Португалії. Власне, ці дві держави, ця сама по собі дуже красива заявка з Піренейського півострову, де така велика футбольна яскрава культура, де є справжні футбольні столиці світу – Мадрид, Лісабон, Порту, Барселона. Вони і без того, і без нас претендували на чемпіонат світу ще дві тисячі вісімнадцятого року, але всі розуміють, там криваві гроші Російської Федерації перемогли, і ні для кого не секрет, якою була, і в принципі, можливо, лише, лишається корумпованою FIFA, хоча Джанні Інфантіно, генеральний секретар FIFA, оголосив про те, що абсолютно буде безпрецедентно точно прозорий і непідкупний відбір на чемпіонат світу. Дослівно він сказав, що ви нас, журналісти, просто роздавите. Але мені здається, що ось цій красивій заявці Іспанії та Португалії ну дуже сильно не вистачає саме ось цього великого елементу, як Україна. Тому що Україна додає їм змісту, дуже красива виходить історія, дійсно є в цьому сенс і є в цьому великий правильний вчинок. Тому що так, на сьогоднішній день в нашій країні не можна проводити чемпіонат світу, але коли закінчиться Війна, звісно, це ще один символ миру, символ того, що країна, яка пережила подібну трагедію, стільки катаклізмів, яка виборола свою незалежність, має, як ніхто інший, приймати такі свята життя, як чемпіонат світу з футболу. Тому цю історію однозначно підтримують в УЄФА, і мені здається, вона сподобається і жителям всього світу, і у FIFA, що вже говорити про наших партнерів по заявці, такі країни, як Іспанія і Португалія. Але не варто забувати і про наших конкурентів, тому будемо зважати і на них. На сьогоднішній день, окрім заявки Іспанії, Португалії та України, також офіційно затверджено та подано три заявки. Суто південноамериканська, велика Уругвай, Аргентина, Парагвай, Чилі. Африканська, одна країна Марокко бажає приймати чемпіонат світу, та також велика безпрецедентна міжконфедераційна, а саме Єгипет, Саудівська Аравія та Греція. На мою думку, головним конкурентом україно-іспано-португальської всеєвропейської заявки є саме південноамериканська. Так вона була подана на стадіоні Сентенаріо, це у Монтевідео, столиці Уругваю. Дуже особливий такий і чуйний момент, тому що саме в тисяча дев'ятсот тридцятому році на цьому стадіоні було зіграно перший фінал чемпіонату світу з футболу, і тоді саме Уругвай обіграв Аргентину з рахунком чотири два. Я сподіваюся, ви молоді не пам'ятаєте ту гру. І, власне, з самого початку цей стадіон і називався Сентенаріо, тобто століття або так сторічний ювілей, було побудовано його якраз до сторіччя затвердження Конституції Уругваю. І ви ж розумієте, у дві тисячі тридцятому році буде саме сто років з моменту цього фіналу і першого чемпіонату світу з футболу. Тому сентиментальні чиновники з FIFA, можливо, і захочуть провести чемпіонат світу саме знову в Південній Америці, у колисці світових мундіалів. І це була б досить така красива, безумовно, кінематографічна історія, але в той же час ще нічого точно не відомо, і багато хто подейкує про те, що, мовляв, чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року буде теж в Америці, щоправда, в північній, можливо, одразу ж переміщатися до південної, тобто далеко не їдучи, не потрібно. А тому дехто говорить, що, можливо, чемпіонат світу захочуть повернути знову до Африки вперше з дві тисячі десятого року, коли чемпіонат світу вперше відбувався в Африці у Південно-Африканській Республіці. І всі розуміють, що, безумовно, там чемпіонат світу вдалим не можна назвати. Було багато скандалів, багато чудернацьких моментів, і вже враховуючи те, що відтепер на чемпіонаті світу не шістдесят чотири буде, а вісімдесят поєдинків, ну навряд чи Марокко зможе на сто відсотків вдало з цим впоратись, хоча вони активно і дуже а, давно подають заявки на різні чемпіонати світу і постійно свої плани і декларують, і декламують, і, безумовно, тут знову будуть сподіватися на те, що їм перепаде чемпіонат світу, принаймні ось саме як, знаєте, перепасти чемпіонат світу Африці може, тому що є ще одна дуже оригінальна і навіть унікальна заявка. Так, чемпіонат світу ще ніколи не відбувався на двох, скажімо, континентах, а тут він вперше може відбуватися, звісно, на трьох. Я говорю про Африку, Європу та Азію. Саудівська Аравія – представник Азії, Єгипет – представник Африки і Греція – представник саме Європи. Ось така цікава і неочікувана досить заявка від цих країн. Дехто говорить, що це вау, такого ще ніколи не було, і давайте віддамо їм чемпіонат світу. Але в той же час прагматичні, особливо європейські функціонери, представники топ-клубів і топ-ліг кажуть, що за вісім років знову переривати календар, тому що, скоріше за все, чемпіонат світу тридцятого року в цих країнах може відбутися тільки взимку, через те, що в Саудівській Аравії нестерпна спека влітку, як і у Єгипті. Тобто ми згадуємо про чемпіонат світу, який скоро відбудеться у Катарі, і ви вже бачите, як переривають футбольний сезон, як щільно граються і єврокубки, і поєдинки домашніх вітчизняних національних чемпіонатів, і, безумовно, це дуже критично співвідноситься з тим, як звикли до клубного і календаря, власне, і збірних традиційно всі і футболісти, і гравці, представники команд і ліг, а тому такий перебіг подій теж є для них несприятливим, хоча ми знаємо, що FIFA готова піти багато на що, а тому чемпіонат світу може бути і в Марокко дві тисячі тридцятого року, і міжконфедераційний, дуже цікавий, але в той же час, можливо, навіть не зовсім адекватний, зважаючи на клімат саме в Саудівській Аравії, у Єгипті чи у Греції, тим більше, що і правозахисники, міжнародна світова спільнота дуже скептично ставиться, коли до таких авторитарних країн, як Катар, Російська Федерація чи Саудівська Аравія, надається право приймати чемпіонат світу. Тому, як на мене, все ж головна боротьба буде точитися між європейською нашою заявкою Україна, Іспанія та Португалія і південноамериканською Уругвай, Аргентина, Чилі, Парагвай. Тому ми будемо говорити про це ще дуже багато, але, звісно, для того, щоб чемпіонат світу відбувся в Україні, щоб був спорт і було життя, нам треба підтримувати головну нашу команду, команду номер один, звичайно, я кажу про Збройні Сили України. Тому будьте з Україною, будьте з каналом Legendary Balls, будь ласка, підписуйтесь, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячний. Ну і бажаю вам всього найкращого, а Україні, звісно, перемагай!